Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня. Українська мова. 21 лютого світ відзначає Міжнародний день мови. Це свято нагадує нам, що мова – це коріння нашого народу. Наша мова українська. Яка українська мова? Співоча, рідна, барвиста, мелодійна, яскрава, калинова, чарівна. Наша мова – наш скарб. Відкриваємо мовні скарби. Завдання. Прочитай. З буквою Х мене вдягають, з буквою С мене з'їдають. З К дає нам молоко густе, з Л над річкою росте. В роті я живу людини і працюю без упину, тільки букву ти зміни, в лісі стану я рости. З В це пташка гомінлива, К – корона, з Б – руда прудка тварина, з Г – вже дерева частина. Народна мудрість. Мова – душа народу. У кого рідна мова, в того й душа здорова. В українській мові є слова, які написані по-різному, але близькі за значенням. Давайте прочитаємо. Горизонт, можна сказати, обрій, небокрай, круговид. Говорити, балакати, базікати, казати. Будинок, дім, оселя, хата. Мовні цікавинки.
А чи відомо тобі, в якому місті надрукували перший буквар?
У місті Львів.
Спробуй вгадати, скільки слів має українська мова?
Я думаю, що багато.
Яка літера в алфавіті працює найбільше? Цікаво, яку літеру вживають найменше?
Усі завдання виконали і наповнили скриню справжніми скарбами. Мова – це серце народу. Читайте цікаві книжки, спілкуйтеся з друзями рідною мовою. Любіть, вивчайте, розмовляйте.